Акція пам'яті відбулася у Вінниці до Дня Героїв. О дев'ятій ранку понад півсотні вінничан вийшли на центральну вулицю з портретами загиблих героїв. Подібні акції відбулись по усій країні, аби люди зупинились на мить і вшанували полеглих у російсько-українській війні.
двадцять третього травня в Україні вшановують героїв – усіх, хто загинув або продовжує боронити нашу країну від російської агресії. У Вінниці понад півсотні містян вийшли на центральну вулицю з портретами своїх близьких, аби вшанувати їхню пам'ять. Леся Шакула – мама полеглого захисника Дениса Лабунського. З початком повномасштабного вторгнення її син повернувся за кордону, аби боронити рідну землю. Служив у третій штурмовій бригаді на найгарячіших ділянках фронту. Денис загинув під час виконання бойового завдання у Бахмуті. Посмертно йому присвоїли звання Героя України.
Його мета і ціль була йти за свою родину, за близьких, за всіх українців, за майбутнє своїх дітей. І сказав, що перемога має бути за нами.
На акцію пам'яті вийшли родини загиблих з портретами своїх синів, батьків та чоловіків. Ольга Поддубна також на акції пам'яті, аби вшанувати свого героя. Її син Олег загинув два місяці тому на Курському напрямку. Служив оператором безпілотників у складі дев'яносто п'ятої бригади.
Син був чудовий, всім йшов на допомогу. І ця втрата для мене дуже велика. Я не можу змиритися з цим, і тому кладовище стало моїм другим домом. Не могла просто дойти до пам'яті після того всього, що сталося з дитиною. Буду підтримувати, буду виходити на ці акції постійно.
Михайло Мовчан після обстрілу Вінниці, в якому загинула його сестра, доєднався до лав Нацгвардії. Захищав Україну на Донецькому та Запорізькому напрямках та влітку двадцять третього загинув. Його дружина Аліна Мовчан прийшла на акцію пам'яті.
двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року. Він приїхав у відпустку на десять днів, він організував і пропозицію одруження в один тиждень. Е, Ніхто навіть не підозрював, що через чотири місяці отримаємо жахливу звістку, і всі плани на майбутнє в один момент просто, просто, так сказати, як в повітря пішли.
Акція відбулась на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Магістратської, аби люди зупинилися, вшанували пам'ять полеглих і не забували про тих, хто ціною власного життя боронить Україну.
Зазвичай на наші регулярні акції ми приходимо з плакатами з закликом до дій: «Вшануй, зупинись, дев'ята нуль нуль», нагадування людям про те, наскільки важлива хвилина мовчання, і закликаємо їх до цієї символічної зупинки. Оскільки сьогодні День героїв, то ми запропонували зосередитись саме на плакатах із портретами героїв.
Локації для таких акцій обирають щоразу нові, аби нагадати вінничанам про ціну свободи. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.